Топ десять ароматів з ваніллю. Eilish від Білі Айліш. Ах, обожнюю не лише через свою любов до Білі Айліш, це також зумерська ніжна ваніль з цукром та какао. Ваніль від Франка Бокле. Тут ваніль поєднується разом з цитрусами та утворюється дивовижний ефект лимонної тарти разом з ванільним кремом. Каялі Vanilla Royale Sugared Patchouli – це один з найгарніших ароматів на тему ванілі. Тут ваніль поєднується разом з ромом та додається крем-брюле. Vanilla Oud від Vertus – це ідеальна ваніль на холодну пору року. Дуже м'яка деревина, м'який шафран та карамель. Vanilla Crush від Gleam. Лука Грітті створив дуже сучасну зумерську солодку ваніль. Обов'язково спробуйте. Divine Vanille від Essential Parfums. Вона тут шлейфова, поєднується з османтусом та корицею. Тепла та дуже затишна. Ваніль Antique від Byredo. Густа, насичена ваніль разом з амброю. І вона тут зовсім не кондитерська. Divine Temptation від Reine de Saba. Дуже витончена та східна ваніль разом з ромом, корицею та інжиром. Калісто від Julie Matt. Тут ваніль поєднується разом з альдегідами. Взагалі за стилістикою цей аромат схожий на Naxos Xerjoff. Слухати його обов'язково треба саме в шлейфі. Guerlain Habit Rouge саме в концентрації парфуми. Ви лише дочекайтеся певної фази розкриття, і ви відчуєте найгарнішу герленівську ваніль.